Відремонтуй це.
З Сусом.
Шухляда для синтів.
Ого!
Підставка для курячих ніжок.
Ремонтую, лагоджу.
Запаху нуль.
Відремонтуй це.
З Сусом.
Привіт! Ви дивитесь єдине шоу для домашніх майстрів, яке я створив на своєму комп'ютері.
Дай п'ять.
Дякую, рука з кліпартів. Сьогодні у мене несправний годинник. Як бачите, він розбитий та убитий. Стен випадково поламав його на днях.
Не роби цих звуків! Ненавиджу! Це все точно не випадково!
Я його відремонтую, і тоді Стен оцінить мою роботу на крутометрі.
Дай п'ять.
Ні, не зараз, братан. Липка стрічка, клей та дроти. Гей ти! Майже готово, хоча не зовсім. Ага, а як же прикраси?
У, зроби леопардовий принт. А, що ж іще треба?
Бунгало, щоб зозуля жила стильно. Але птаці потрібні друзі. Ти будеш Курт, Джейден, Карлос та Діандре. Ще бумбокси.
Гірка і басейн!
Феєрверки!
Справжнє хутро!
Лазери! Лазери, чула!
Ну, що скажеш?
Така хурма, що слів нема. Містере Пайнс, ви готові побачити свій оновлений зузульодинник?
Ти поєднав зусилля з Мейбл. Це тривожна преамбула.
Вуаля! Дядьку Стен, що скажете?
Чому він зараз показує за десять другу?
Руки звів догори і танцює раз, два, три. Отже, ваша оцінка до десяти.
Ну, він хоч не робить тих жахливих звуків, тож десять з десяти, яка різниця?
Проблема. Вирішено. Проблема. Крутометр.
Наступного разу лагодимо мій комп'ютер, тому що я перевантажив його своїми відео. Ну що, знято? Залиш для мого архіву.
Кінець.